Вітаємо всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Позаду мене мій найкращий, мій незмінний компаньйон Марійка. І сьогодні ми до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, новини дійсно класні. Корупція в Сполучених Штатах Америки набрала найбільший рівень за всю історію існування а, цих вимірювань корупції, <laughs> так, у світі. І Сполучені Штати Америки в світовому рейтингу корупції рухнули на найнижчий рівень з початку існування цього рейтингу. Це перше. Друге, друзі, друге. Республіканці втратили більшість в Палаті представників. Відбулася сенсаційна подія. Три республіканці перейшли на сторону демократів і заблокували спроби Трампа і трампістів, стосовно чого розповім трошки пізніше. Це дійсно важлива подія, яка може привести потенційно до знесення Дональда Трампа з Білого дому. Ну і, друзі, ще одна класна для нас новина. Ще одна індустрія, ціла індустрія зараз загинається в Сполучених Штатах Америки. Закриття бізнесів іде в цій індустрії на тисячі, десятки тисяч звільнених американців, друзі. І це кошмар. Там закриваються бізнеси в цій індустрії, щоб ви розуміли, які працюють вже по дев'яносто, по сто років і завжди вважалися і були високоприбутковими бізнесами. Тобто ця індустрія сама по собі була завжди високоприбутковою Сполучених Штатів Америки. І про це ми також з вами сьогодні поговоримо. А поки ви будете слухати, ми з Марійкою вам покажемо, як виглядає наш улюблений Вінніпег сьогодні. Сьогодні у нас одинадцяте лютого, прямо зараз за бортом у нас мінус шістнадцять, без десяти восьма ранку. Подивіться, яке, яке чарівне небо, так, який чарівний зимовий ранок в Вінніпезі. Дуже-дуже красиво. Ну а ми з вами давайте повернемося до наших новин. Ви знаєте, друзі, час від часу отримую від вас коментарі, що В'ячеслав, що ти таке говориш? Америка не ворог, американці не ворог, це Трамп ворог, а не Америка і не американці. І знаєте, друзі, я вам хочу сказати, що мене цими балачками вже не купиш. Я вже давно не такий наївний, так? І хочу вам нагадати, напишіть мені, будь ласка, прямо зараз в коментарях, якщо ви так думаєте, то напишіть мені, а хто же обирав Трампа на посаду президента, так?
Також напишіть мені, будь ласка, а хто все ще зараз підтримує Трампа на посаді президента і підтримує його політику? Також зразу напишіть, а хто ж зараз виконує всі ці маразматичні і всі ці злочинні накази і укази Трампа? Також напишіть мені. І я вам відповім, це роблять звичайні американці. Да, друзі, так що не треба обманювати себе. На сьогоднішній день це не тільки Трамп. Так, Трамп представляє Америку, Трамп представляє американців. Так, в Америці залишається велика кількість класних, нормальних, адекватних людей. Але це не означає, що Америка залишається адекватною. Це не означає, що Америка як країна і американці як нація залишаються адекватними. Так? Ми не бачимо сьогодні адекватності ані з боку Америки як країни, ані з боку американців як нації. А бачимо тільки ворожість по відношенню до всього цивілізованого людства. Тому не треба мені писати, що це не Америка, а що це Трамп. Отже, друзі, що відбулося? Опублікований новий рейтинг е, корупції у всіх країнах. Тобто там представлені всі країни світу. І цей рейтинг ведеться з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Так ось, друзі, Америка рухнула в цьому рейтингу на найнижче місце з початку існування цього рейтингу і зайняла двадцять сьоме місце. Щоб ви розуміли, навіть деякі країни Латинської Америки, ну, наприклад, Уругвай, і то знаходяться в, на, на вищій ступені, ніж Сполучені Штати Америки. Так? І там навіть краще з корупцією, ніж зараз в Сполучених Штатах Америки. І в репорті там приводиться, що це сталося, тому що Дональд Трамп зараз знищив багато різних відомств, які займалися боротьбою з корупцією в Сполучених Штатах Америки. Ну і сам на своєму рівні, на найвищому рівні, розвів і кришує корупцію. Тож Америка катиться, дуже стрімко катиться туди, знаєте. Ну ми не дарма називаємо вже Америку країною третього світу. Ну і хочу вам нагадати, що так, Америку також назвав, наприклад, наш прем'єр, прем'єр провінції Манітоба. Так, що Америка це перетворюється в країну третього світу. Тож корупція там набирає обертів, Дональд Трамп кришує корупцію, Дональд Трамп привів таку адміністрацію, яка способствує розвитку корупції. Ну, я сподіваюсь, сподіваюсь, що це може якось, знаєте, ну вже допече тих самих американців, і вони почнуть з цим щось робити, але я не впевнений. Он чуєте, Марійка також коментує, також каже, це шок, це шквал, це, це просто пипець, да, Марусь, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Оце вона любить так їздити. Бачите, он, та, о, Маша вам привіт, каже, п'ятки он торчать, вона любить так їздити. Це її улюблена поза.
Тепер, друзі, що стосується другої новини. Вчора ввечері в Палаті представників була заблокована спроба Трампа, трампістів, е, зробити так, щоб ніхто не міг оспарювати тарифи, які поводив Дональд Трамп. Так, республіканці вчора намагалися е, ввести закон, що забороняється розглядати питання тарифів, блокування тарифів, що тарифи – це класно і тарифи повинні працювати. І ось під час цього голосування троє республіканців в Палаті представників перейшли на сторону демократів і заблокували е, цей закон, так, заблокували цю спробу. І це, знаєте, друзі, е, чому це дуже-дуже важливо? Ну, перше, це показало, що цей Джонсон, пам'ятаєте цього мудозвона, який за дорученням Дональда Трампа півроку блокував в Палаті представників е, узгодження допомозі Україні. І із-за якого, так, і за Трампа, і за цього Джонсона Україна втратила, наприклад, Бахмут, так, ну і втратила інші території, і втратила багато життів, там, ну, тисячі життів втратили українці із-за цих мудозвонів, так. Так ось, це показує тепер, що а Джонсон вже не може це контролювати, так? Тобто люди пішли проти нього, навіть його ж однопартійці пішли проти нього. Друге, це показує розкол, той розкол, який зараз іде серед республіканців, внутрі серед республіканської партії. І це також дуже класно, тому що це показує, що навіть багато республіканців вже не підтримують всі ті дії, які робить Трамп, ну, і принаймні в економічному блоці, так? Ну і наостанок це дає зараз змогу сенаторам ініціювати е, різні петиції і ініціювати раз, різні закони, щоб припинити дію е, цих тарифів, які поводив Дональд Трамп. І багато хто зараз думає, що сенатори почнуть з Канади, будуть скасовувати або значно зменшувати ці тарифи, які поводив Трамп проти Канади, ну і також проти всіх е- друзів Сполучених Штатів Америки, так, тобто Європа та інші країни, які зараз вже, до речі, не сприймають Сполучені Штати Америки як друга. І про це вже чітко і гучно заявляють в тій же самій Європі. Тож, друзі, потенціально те, що відбулося, це блокування ініціативи Трампа і ініціативи республіканців тримати ці тарифи вічно, знаєте, щоб ніхто не міг Трампа контролювати з цими тарифами.
Це відкриває зараз можливості до того, що можуть ці тарифи скасувати, а це призведе до дуже болячого удару по Трампу, по трампістах і по всім цим магівцям. Так? Ну і наостанок, друзі, поговоримо про те, як зараз тріщить по швах індустрія розваг Сполучених Штатів Америки. Вже низка самих популярних тематичних парків Сполучених Штатів Америки об'явили про своє банкрутство і закриття. Ледь-ледь зараз тримаються такі гіганти, як Діснейленд парк, і там іще один парк якийсь, я забув, як він називається. Це найбільші парки, такі тематичні парки Сполучених Штатів Америки. Інші парки зараз закриваються, банкрутіють і просто вже починають розпродавати своє обладнання, розпродавати свої есети. А звільнення людей, які працювали в цих парках, вже йдеться на десятки тисяч, так, десятки тисяч американців втрачають роботу. І все це із-за бездолугої політики Дональда Трампа, цих айсівців, цих тарифів і небажання людей їхати до Сполучених Штатів Америки. Хочу вам нагадати, що тільки із-за бойкота канадців, те, що канадці не їдуть зараз до Сполучених Штатів Америки, туристична індустрія Сполучених Штатів Америки за дві тисячі двадцять п'ятий рік втратила вісімнадцять мільярдів доларів. Уявіть собі, вісімнадцять мільярдів доларів. Більше ста шістнадцяти тисяч робочих місць було втрачено тільки із-за дій канадців, так, тільки за те, що канадці блокують і не їздять зараз до Сполучених Штатів Америки. А до канадців вже зараз приєдналися і європейці, і латиноамериканці, і інші країни. Тобто ця індустрія там вже все, вона майже зникла. Там е, е, кількість цих е, різних готелів, е, фемілі готелів, ресторанчиків, кафешек, там просто все закривається, там кошмар, що з цим е, твориться, так? Ну, а що ви хотіли? От ви ж обрали собі е, цього мудака, ну і зараз отримуєте. Отримуєте те, на що заслуговуєте. І, друзі, я знову хочу вам нагадати, так, хто ж керує зараз Сполученими Штатами Америки? Сполученими Штатами Америки зараз керує той самий Дональд Трамп, якого прозвали Тако, так, тобто Трамп always chicken out. Сполученими Штатами Америки все ще керує той самий Дональд Трамп, який любив сосати у буби, так, друзі? Тобто ми це знаємо з вами із файлів Епштейна. Тобто це такий любитель пососати. А, це точно ми з вами знаємо. Ну і також Сполученими Штатами Америки все ще керує той самий Дональд Трамп, який прилюдно під час прямого ефіру, під час прес-конференції з репортерами наваляв, наклав в штани. Фізично наваляв, от просто взяв і наваляв в штани, да? Не якось там віртуально або якось інакшому. Просто взяв, наваляв штани, наваляв так, що були вимушені евакуювати всіх, вигнати з цієї овального кабінету і провітрювати овальний кабінет після того, як Дональд Трамп прилюдно там облажався. Це я нагадую всім тим трампістам, які розповідають, що е, Трамп не такий, що Трамп кращий, що Трамп молодець. Напишіть мені, будь ласка, в чому він кращий і в чому він молодець. Він кращий в тому, що він краще за всіх сосав у буби, чи він кращий в тому, що він перший, хто в світі зі всіх президентів е, наваляв штани прилюдно і наваляв краще за всіх інших. Напишіть, чекаю на ваші коментарі. Тож, друзі, ось такі у нас до вас сьогодні новини. Ми з Марійкою сподіваємося, що ці новини вам сподобалися. Ми також сподіваємося з Марійкою, що ви нас підтримаєте, що ви не забудете поставити вподобайку нашому відео, що ви не забудете підписатися на наш канал, що ви не забудете написати нам в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. Ми з вами на цьому будемо прощатися. Марій, скажи всім гарного дня! Бачите, вона всім маше. Всім гарного дня вам, друзі! Всім вам дійсно гарних новин. На цьому ми з вами будемо прощатися і, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!